Усім привіт! Мене звати Яна і я рада вітати вас на моєму каналі. Друзі, сьогодні ми побуваємо на центральній площі міста Нюрнберг, пройдемося пішохідними мостами, поринемо в атмосферу ринку, що колись був одним з найбільших торгових центрів Європи. Тому залишайтесь зі мною, буде цікаво. Даний пішохідний міст через річку Pegniz має назву Шляйферстек. Раніше на цьому місці була дерев'яна пристань. Пізніше її змінила сталева конструкція, а тепер це надійний бетонний міст. Стоячи на ньому, бачимо кам'яний арочний міст Fleischbrücke. Це найстаріший міст у Нюрнберзі, датований приблизно 1200 роком. З кінця 16 століття міст не руйнувався та залишився практично незмінним. При вході на нього увагу привертає велика скульптура бика. Часто мешканці міста використовують саркастичні вислови, героєм яких він є, такі як «бик на Fleischbrücke дав би мені таку відповідь» або «з таким успіхом я міг би сказати це бику на Fleischbrücke». Ось і головна площа Нюрнберга – Hauptmarkt. На ній знаходиться одна з найважливіших церков міста – Фрауенкірхе, що була побудована у 14 столітті. Нині це Римо-католицька церква Богоматері. Щоденно опівдні перехожі можуть споглядати виставу «Männleinlaufen» – танець маленьких чоловічків, що являє собою рух механічних фігур, що прикрашають старовинний годинник на фасаді церковної будівлі. Ще однією визначною пам'яткою міста є Шьоне-Брунен, в перекладі «гарний фонтан». Він має форму готичного шпилю та є заввишки близько 19 метрів. Даний фонтан є улюбленцем туристів, тому що, згідно легенди, тому, хто поверне бронзове кільце на кованій решітці, буде щастити у здійсненні бажань.
Ну а тепер пройдемося поміж торгівельних наметів, що розміщені на ринковій площі та інколи простягаються на прилеглу вулицю. Це і є головний ринок міста. Бере він свій початок у 14 столітті. Протягом кількох наступних століть влада на ринку утримувалася правлячими купецькими сім'ями, які називали себе патриціями. Деякі із них забезпечили розквіт міського розвитку та поставили Нюрнберг в один ряд із найбільшими торгівельними містами Європи тих часів, такі як Гамбург, Венеція та інші. В наш час на ринку продаються переважно свіжі овочі та фрукти, квіти, інші продукти харчування. Квіткові лавки наповнені великим різноманіттям барв. Тут можна придбати уже готові букети або підібрати квіти на власний смак та створити свою квіткову композицію. Також можна придбати елементи осіннього декору. Ну і, звичайно, куди ж без вуличної їжі. Я вирішила скуштувати традиційні смажені нюрнберзькі ковбаски. Хрумку булочку та, власне, самі ковбаски можна присмачити за бажанням томатним соусом чи гірчицею. Поруч з Hauptmarkt є багато кафе та ресторанів, що зможуть порадувати зголоднілих туристів національними німецькими стравами. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, діліться даним відео з друзями. Все це допоможе каналу розвиватися, а для мене буде чудовою мотивацією продовжувати цю справу. Дякую вам за перегляд, побачимося в наступних відео.